Гектор в мене бере той подарок, який, який я йому даю. Шарик. Віддай мені, але Гектор не хоче. <laughs> Йому подобається той синій шарик, такий, який я йому привезла. Давай, Гектор, цьомайся. М. М. <laughs> Гектор, на, на. Йому подобається такий подарок. Неля, Неля, ти подарила. Гектор, що ти ховаєшся? Тобі Неля подарила сапфір? Да? Ти подобається такий, <laughs> який язичок та зараз впаде, то мене ще вда... а віддай мені. А. <laughs> Не хочеш шарик? Гектора синій, синій шарик, любимий Гектора. Ух ти, як Гектору подобається, дуже подобається. А ну не ховай голову. А я від тебе забираю, він мені не віддає. М. <laughs> Гектуся. Подобається, хоч би слово скажи, як я можу говорити? <laughs> Ага, не розкусиш його. Ні-ні-ні. Тяжко його, правда? <laughs> Гектуся. <laughs> Подобається тобі, дуже подобається. Синій такий наш м'ячик.